Вітаю вас, Кривий Ріг! Всім побажання мирного, спокійного неба і доброго, спокійного життя на нашій Україні. Давайте спитаємо інформаційне поле, як пройдуть ці 2 дня вихідних. Субота і неділя, 4 і 5 лютого 2023 року. Місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Україна. 5 і 6 лютого. Інформаційне поле, будь ласка, підскажіть, чи будуть обстріли, чи будуть спокійні, добрі вихідні, сімейні і спокійні. Будь ласка, інформаційне поле, підскажіть мирним жителям міста Кривого Рогу Дніпропетровської області, як пройдуть 4-5 лютого, субота і неділя, чи будуть постріли, чи будуть руйнування, чи буде все спокійно. Сирени у нас будуть. Сирени у нас будуть. Ворог щось планує стрілять. Він планує якийсь наступ, десь там ми це узнаємо, якось змінюється судьба, ворог там щось, якісь поразки в нього будуть, змінюється судьба, захист іде. Я вам так скажу. Десь, мабуть, будуть такі події. Ворог лютує, лютує він. Дуже-дуже лютує. Но будуть такі оборонні події, що він буде відходити. Це він буде відходити. Ворог, дьявол, карті дьявол, буде уїжджати, upливати, уходить різними способами. Там буде, вони будуть уходити і буде зміна їхньої судьби. І також можуть бути жертви. Вони не зможуть те, що хотіли робити, тому що іде дуже оборона України. Отакі звістки в нас будуть. Значить, Кривий Ріг. Дивіться, у нас будуть сирени. У нас буде у мирних будуть сирени, або вони будуть нас страшити, тому що там будуть учення проходити за границею, будуть проходити учення за нашими границями, нас будуть сповіщати, ми будемо боятися, з освітленням теж будуть далі проблеми. Кривий Ріг, буде дуже велика оборона Кривого Рогу, так. І щось вони трошки будуть підстрелювати, но Кривий Ріг Кривий Ріг, да, вони хотять, задумали кудись попасти, ось воїни ці ворожі, вони хотять щось зруйнувати. Но это намерение у них нестойкое, нестойкое. Вони планують, но ще чогось там не хватає, чогось вони не можуть зробити. Кривий Ріг закритий, небо закрите від пострілів, бо оборона є. Щось таке дали добре, і Кривий Ріг. Так, будемо оборонятися, Кривий Ріг, будемо. Сирени будуть. Ну, давайте так. Должно бути таке, що навіть якщо і будуть якісь до нас іти постріли з їхньої сторони, то должно бути усе гаразд. Спрацюють всі захисні, те, що в нас є для захисту, і все буде добре. Давайте ще спитаємо. Кривий Ріг, 4-5 лютого. Чи за те, що задумав ворог робить, чи в нього вийде? Якісь будуть постріли, руйнування? Будемо боятися. Будемо страшитися. Так, ну тут, я не пойму, ми будемо знати о яких-то жертвах. Так, будуть новини, що ворог несет якісь потери. Ворог несе потери. Ми це будемо читати в новинах, що ворог несе потери своїх воєнних. Ну, ми просто будемо читати, всі будемо Кривий Ріг це читати і будемо знати. А в самому Кривому Розі 4 і 5 лютого як пройдуть вихідні? Чи будуть ті мрії ворога здійснені, чи буде все спокійно? Кривий Ріг. Будуть обстріли, руйнування, жертви, чи буде все спокійно? Інформаційне поле, підскажіть, будь ласка, Кривий Ріг. Чого ми тут не знаємо? Так, ну з ресурсами продовжується. Поганенько, свет будуть виключати, но все равно в домі мир і благодать, в домах все спокійно. І звістки будуть добрі, от вони будуть добрі звістки про оборону українських військ, про їхні начинання, їхні плани і все. Так що Кривий Ріг, давайте не бояться. Давайте не бояться і будемо спокійними, будемо розумними, будемо дружніми, будемо люблячими один одного людьми.
Совісними, люблячими свою країну, рідну землю. Все буде обов'язково добре. Кривий Ріг. Давайте ще подивимося енергії на 4 і 5 лютого. Кривий Ріг, які будуть енергії? Це будуть сирени. Будь ласка, підскажіть. Так, у нас карта миру. Карта миру, привязанность к прошлому. Вибачте. Привязанность к прошлому, изменение судьбы. Так, так. Да, от вогняні енергії вони будуть. Вони будуть щось там посилати, а ми будемо отражати. Так. Багато, багато ми працюємо у своєму місті, десь опять узнаємо о прориві українських військ, об успіхах, і що вже вогняні події, їм уже приходить якби кінець вогняним подіям. Ну вже не буде так. Не буде вже так. Ми будемо дуже сильно отражати. Так, і давайте так. Ворог енергії дуже змінюється. Ми всі повинні об'єднуватися в общій молитві, у нашій общій просьбі, у простір, щоб, будь ласка, всі вищі добрі сили захистіть наше місто Кривий Ріг, Дніпропетровську область і всю Україну вашою силою, вашим святим покровительством. Явіть своє чудо, захистіть мою сім'ю, мій дім, моє місто, моє село і так далі. І все буде обов'язково добре. Я вам так скажу, що енергії війни ще є таке обезображене лицо війною. І ми будемо знати, що може десь щось, якийсь пожар, возгорання від пострілів, може бути це десь у нашій Дніпропетровській області, може бути таке. За 2 дня енергії війни, вони в гарячі, гарячі вони такі, дивіться, гарячі. Но ми страху ми не должны, ніякого страху. Ми должны бути розумними, ми должны бути в безпеці, якщо нам сповіщають перейти в укриття. Ми должны підтримувати одне одного, любити і вірити. У нас буде обов'язково все добре. Кривий Ріг, люблю кожного з вас, обіймаю кожного з вас. Надіємося, що якщо ми побачили з вами якісь трошки енергії війни, пострілів і попадання, ми общою молитвою своєю захистимо місто Кривий Ріг, і все буде обов'язково добре. Ставимо молитвений захист, колективний, і все в нас обов'язково буде добре. Люблю, обнімаю кожного з вас. До побачення, будь ласка, пишіть коментарі. Мирного неба і мирних вихідних!